Усім синоптичний привіт, дорогі мої глядачі, слухачі і друзі, з якими я радо спілкуюся на своєму ютуб-каналі «Погода з Наталкою Діденко». Дуже рада завжди усіх бачити і поспілкуватися. Ми розпочинаємо чергову нашу зустріч, і зараз буде прогноз погоди на сьогодні, на восьме жовтня. Ну, але, звичайно ж, я, як завжди, розпочинаю із локації, де я зараз перебуваю. Це Тернопільський став. Ну, чесно кажучи, на таку ось, дивіться, масштабну, величезну красу, такий пейзаж якось став, навіть мені не хочеться казати. Одним словом, хай це буде Тернопільське море, моє улюблене. Я страшенно люблю Тернопіль, атмосфера, затишок, неймовірний український дух, все це тут присутнє. Ну, але, звичайно, навіть от зараз, коли така погода похмура і навіть сіється невеликий дощик, раз за прогнозом, все одно тут якось дуже-дуже затишно, добре і багато, ну, порівняно, звичайно, людей гуляє там з візочками, молоді татусі, не мами, як завжди, такий вже стереотип, а татусі. Ну і е, тернополяни собі гуляють, ну і, як то кажуть, гості Тернополя. Ну, але ми ще тут помилуємося цією локацією, а зараз до роботи, як то кажуть. Що сьогодні в Україні? Хочу сказати, що над Чорним морем, а точніше навіть над Кримом, зараз перебуває, і завтра, верніше, перебуватиме центр активного циклону. І, і тому цей циклон південний і його атмосферні фронти, вони зумовлюватимуть хмарну дощову погоду в багатьох областях України. Ну і розпочну я не традиційно, так, а й з південної частини, бо саме там завтра е, будуть дощі і навіть сильні дощі. І це дуже стосується Одещини. Ну і так зрозуміло, що вона належить до південної частини України, але я просто ще підкреслюю, після нещодавних таких там подій, синоптично-драматичних, дощі сьогодні будуть сильні на Одещині. Ну, але також і практично в усій південній частині, бо, повторюся, саме південний циклон визначатиме погоду у багатьох областях України, але оскільки він найближче до південної частини, то і ось ці синоптичні метеоподії там будуть такими досить бурхливими. Ще де будуть дощі? Ну, вже починаємо тепер, як завжди, йдемо по порядку. Західна частина України – невеликі дощі, а в другій половині дня сьогодні навіть припинення, ну, можливо, хмарність, будемо дуже сподіватися на якісь прояснення, бо заходу завжди дощів вистачало. І температура повітря у західних областях України, як і ось уже кілька днів, буде найнижчою. Холодно, одягайтеся тепло, плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів. Але так трохи забігаючи наперед, хочу сказати, що на заході вітер буде східних напрямків, але помірний, бо, наприклад, у багатьох областях України завтра до хмар, до вологої погоди додасться ще й сильний вітер і навіть із штормовими поривами. До речі, у південній частині ось до сильних дощів приєднається також і сильний вітер із штормовими поривами. Але не збиваємося. Отже, захід, невеликі дощі, в другій половині дня сьогодні, ну, якщо не прояснення, то припинення опадів, і найнижча Температура повітря в Україні. Південна частина, Житомирщина прохолодніша, плюс дванадцять, плюс тринадцять, Київщина плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять, Житомирщина десь плюс тринадцять і Сумщина до п'ятнадцяти-шістнадцяти градусів тепла. Ось така неоднорідна термічна буде картинка. Місцями невеликі дощі, можливо, на, у південних районах от Київської області можуть бути навіть і помірні, але ну, все одно переважатиме волога погода. Тут на півночі вітер буде, ну я не думаю, що будуть штормові пориви, але принаймні буде рвучкий. Тому ось, ну скажімо, там дванадцять-тринадцять градусів, хмарно і вогко, і ручкий вітер, ну принаймні такі шалики, хустки обов'язково треба одягати на шию. До речі, лікарі кажуть, що дуже важливо захищати потилицю, коли холодно, там усілякі такі скупчення нервові знаходяться, і треба там його тримати у помірному теплі, не перегрівати. Що на сході України? На сході України завтра, перепрошую, сьогодні на Харківщині, на Луганщині, на Донеччині без істотних опадів. І дуже тепло. Це найтепліший регіон в Україні, плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів, може десь там вискочить і до двадцяти одного. Але на сході, особливо в Приазов'ї, очікується сильний вітер східного та північно-східного напрямків. Ну і в Приазов'ї може бути до сімнадцяти-двадцяти двох метрів за секунду. Це, це сильний вітер. <clears throat> Центральна частина України вже кілька днів показує просто дуже контрастну погоду, адже, наприклад, там на Вінниччині плюс дванадцять, холодно, ну, прохолодно, скажімо так. На Дніпропетровщині плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять, Черкащина тринадцять п'ятнадцять, Полтавщина, ну, можливо, навіть і до шістнадцяти-сімнадцяти, і Кропивницький з районами тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла. Ну і у центральній частині України сьогодні також очікується волога погода із дощами і, можливо, навіть помірними. І також сильний вітер північно-східного напрямку. Ну, словом, погода така типова осіння. Будемо втішатися ще наявністю зелені. Я вам ще там покажу, ну, наприклад, навіть трошечки зараз покажу, повтішаємося. Бачите, зелені ще багато. Ну і переходимо ми, як завжди, йдемо по порядку, до південної частини України. На півдні сьогодні, ще і ще раз наголошую, на Одещині, на Миколаївщині, у Херсонщині, на Херсонщині, <laughs> на Запоріжжі, в Криму погода несприятлива, сильний вітер із штормовими поривами. Близькість циклону спровокує дощі і місцями навіть сильні дощі. Одещина, увага. Температура повітря, щоправда, висока, десь від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів, на Запоріжжі до плюс двадцяти. Ну і у Києві. Кияни сьогодні, звичайно, парасолі візьміть, але такі якісь невеличкі. Я б навіть могла вам показати. У мене є така дуже класна парасоля, якщо знайду в сумці, поки буду <laughs> далі розказувати прогноз погоди, то вам покажу і всім рекомендую. Температура повітря у Києві сьогодні десь плюс чотирнадцять плюс п'ятнадцять градусів. Тобто нарікати на температуру повітря, ну, вже точно не варто. Вітер буде, ну, якщо не штормовий, то такі рвучки не дуже приємний, не дуже комфортний. І м- дощі будуть невеликими. У Києві будуть дощі невеликими. Намацала парасолю, вам показую. От ви подивіться. Ну, я так якось треба її так показати, щоб ви зрозуміли, яка вона маленька і невеличка. О, отак краще. Бачите? Ну, таких парасоль, можливо, не часто такі зустрінеш, такі манюнькі. По секрету скажу, що мені подарувала подруга, вона привезла із Лондону, із Національної галереї. Там такі продаються. Але також у нас часто продаються також теж невеличкі парасолі. Я, наприклад, не люблю ці такі тростини, їх незручно з собою тягати. І коли очікують синоптики місцями невеликі дощі, то погодьтеся тягати з собою цю тростину, особливо дуже це буде смішно виглядати, наприклад, у маршрутці. Тому маленькі парасолі, але принаймні щось таке, якусь одежу з каптуром я б киянам радила завтра одягнути і взяти з собою. Ну і ще раз, як ми завжди кажемо, у сухому підсумку, який зовсім буде не сухий сьогодні, восьмого жовтня в усій Україні волога хмарна погода, найбільш інтенсивні дощі у південній частині, місцями у центрі, на заході та на сході, ну принаймні в другій половині дня без істотних опадів на заході, на сході, ну, циклон взагалі туди не сильно добереться з атмосферними фронтами, на півночі, як кажуть наші баби на базарі, щось таке. Тобто і вологість буде, і хмарність, і, можливо, місцями дощ, але не сильний, і вітер також не штормовий, але рвучкий. Ось така найближча синоптична ситуація в Україні сьогодні, восьмого жовтня. Не перемерзайте, не піддавайтеся ніяким вірусам, ні в якому випадку. Більше гуляйте, бо на вулиці відчуття таке, таке, знаєте, теплішої погоди. Ну, зрозуміло, що на півдні та на сході там не просто відчуття, там справді тепла погода. Ну і ось зараз іще раз дивимося ми на Тернопільський став, на такі прекрасні, шикарні, потужні осінні хмари. Можливо, трошечки, ну, набережна дуже гарна. Бачите, тут я казала, що людей багато, якраз не багато, але так, щоб я... Бачите, все ж таки хтось там ходить. Ну, я коли починала е, лише прогноз, то е, людей було більше. Одним словом, е, приходьте на мій YouTube канал «Погода з Наталкою Діденко». Е, ставте там галочки, підписуйтеся. Е, обов'язково е, я б вас просила радити своїм друзям, знайомим. Будемо спілкуватися. І ще, і ще раз вітання усім з прекрасного Тернополя. Усіх люблю.